Всім привіт, з вами Цікавий, і це новий влог. Прикиньте, нарешті я вирішив його зняти. Нагадую, що в телеграм-каналі влоги виходять на 2 дні раніше, ніж тут на каналі YouTube. В общем, я їхав і побачив таку картину. І не розумію, навіщо і що. Блін, це паутина вже задовбала. Коротше, тут жив хтось, що бачите, матраси. <laughs> Це прикольно. Ну, хоча мені інше смущає. Тут багато кісток. І бачите, корм. Корм, бачите? Але його ніхто не їв давно. Мені цікаво, чи це кормять собак чи шакалів. От, тут же ж багато шакалів і тут ліс. От, тут фотоловушку я повісив нещодавно, і тому зараз ми з вами подивимось, реально бігали чи ні за 3 дні, чи бігали шакали, чи ні. Я думав використати цю площадку для відоса свого, але думаю, не буду. Трохи ризиковано. Не знаю, подивимось, може, колись щось зроблю. Мені розказували, що тут недалеко цигані навіть в землянках живуть. Можливо, це вони тут і жили. Коротше, тут порита. І порита от більш на собак схоже. Собак, ну опять же говорю. Ай, блін, ці паутини, паутиння задовбало. Вон, видите, кістки навіть тут, вон, видите, хавають. Бачите, нереально проходити, тому що куча павутиння. Сьогодні ще хочу заїхати на якийсь пляжик. Знайти якийсь пляжик такий, знаєте, ну, заброшений, але там, де я не був. А я був дуже багато де. Просто я був в іншій стороні. Вот. Я в стороні Галати знаю все абсолютно. Але я хочу сьогодні в стороні Золотих Пісков. Он вона, бачите? Я дуже боявся, хвилювався, що його тут побачу, тому що така місцина дивна. От. <laughs> Я іншою стороною повісив, мабуть. Бачите, трохи наклон роблю паличками. Так, я його не знаю, знімати, не знімати. Нагадаю, що зараз фотопастки. Не знаю, це дорожинова я купив. О, включається. Вона одразу з екранчиком. І дуже зручно. Так. 22 файла, ну можливо, тут це тільки я. Щоб бачити рука. О, ні, тут ночні кадри є якісь. А, да, я не той стороною повісив. В общем, 22 файла і все я. Нічого цікавого, жодної людини тут не було. Але це не все. У мене є ще одна фотопастка, ну в такому більш, звісно, місці жорсткому, жорсткому, там ліс-ліс.
От, тому зараз їдемо туди. Ну, коротше, тут нікого не було. В общем, скажу відверто, я хочу тут знімати відео. Мені дуже сподобалась місцина, не скажу чим і що за відео. Але мені треба було зрозуміти, чи ходять здесь люди, бо воно якось тут обжито так виглядає. А ви пам'ятаєте, що я говорив, що я зараз сикую знімати, але знімаю. От знімаю і все. Тому що, я, до речі, говорив, що на англомовному каналі вообще статистика поперла, не хочу злазити, але вона в два рази краще, ніж на україномовному моєму каналі. Вот. Ну, там монетизації немає, тому що підписники дуже погано йдуть. Там же індуси дивляться, там з Малайзії, коротше, такі країни, Таїланд. Ну, от, тому що там же ж без озвучки йде. І чомусь не підписуються. 203 підписника на даний момент і вже 1,5 години переглядів. Треба 4 години і 1000 підписників для того, щоб вімкнули монетизацію. Але по переглядам, за це все произошло за 10 днів, за 10 днів уже на кожному відосі 10 тисяч плюс этих переглядів. Прикиньте, я в шоці. Бачите, тут виходить каміння, земля, каміння, така місцина, тому що ми на висоті, на такій конкретній висоті. До речі, я хотів спитати вас, хто там по велосипедам, у мене тут сарай, ну я ж говорю, після зйомки, тому вибачайте. Дивіться, у мене от эта штука, вона, короче, я не знаю, це ж нові, чи раніше золотники були, ніпелі, а це якась нова штука. І вона у мене согнута і через це спускає. Блін, якщо я поміняю, чи зміниться щось, вона якось тут викручується. Ну, от. Задовбало. Я, короче, накачаю, покатаюсь трошки, я накачаю, покатаюсь трошки, і воно знову спускає. Блін, це просто мене вже аж бісить. В общем, тут така горка буде зараз, що ви просто навіть не уявляєте. Я не знаю, чи буде видно воно на кадрі, але воно дуже прям. О, отак от зрозуміло буде. Я ровно поставив. Вон, по деревам, да, так це ще не все. Зараз буде ще більше. І отут на газу, до речі, мені не подобається, як вона їде. Іноді вона тупо дуже, ну, короче, дуже підводить. Отак от. Бензонасосна станція. Я, до речі, навчаю болгарську мову. І прикиньте, я подивився по телеку ну, англійською мовою фільм. І я титри болгарські, і я зміг розуміти з болгарськими титрами, про що річ. Тобто я так, ну, коли розмовляю, там що то БМ-БМ дуже важко зрозуміти. Але по титрам зрозуміло. Так що я скоро піду в кінотеатр. Уху. Я ж кіноман, вообще бажаю кінотеатри. З такими дорогами моя машина, кстати, вже потребує Техогляду СТО, тому що ну це капець, от дивіться. Я по таким їжджу місцинам, що. Я, до речі, дивився купити шматок ліса тут, і можна за 3000 євро купити прям великий шмат на лісу, набагато більше, ніж от це купили ми в Україні, що де ви землянку робили останню, дом, будинок на дереві. Я просто хотів би реально крутий будинок на дереві там зробити. Знаєте, як раніше, тим більше тут багато звірів, можна було наблюдати за ними, кормити. Це прям було б цікаво. О, невеличкий приклад, по яким жопам я їжу. Машина вже я так стучить, ходова, хоча вона ідеальна була. Найголовніше, що я такий герой, а в мене навіть запаски немає. У мене є насос, і я такий наївний, думаю, що він допоможе. Просто, може, просто по таким камінням я їжу, його може просто порвати колесо, таку дирень зробити, і що? <laughs> Мій насос. От, звук. От цього звуку не було. О, оце вже лісок починається. До речі, також хочу відосик знімати, тому повісив фотопастку. Такий хороший, да, локація? Фу, який запах. А, сосни. Мені кажеться, чому мені такі локації подобаються з соснами, тому що мені щось наївно кажеться, що тут змії нема. Типа, що їм тут хавати? Але наскільки бачу, когось тут з'їли. Ням-ням. Так. Дивимось. Опять 22 файли, опять тільки я, мабуть. Що за приколи? Там 22. Блін, це я вішаю. Та що за прикол? Нікого не було чи що? Так, це я. Вообще какая-то місцина дебільна. Блін, велика змія була! Тільки ж запопаза велика змія, блін. Мені стрьомно. Така велика, прям чорна, вот туда. Ну, це не обов'язково, що вона ядовита, тому що великі вони, як правило, взагалі не ядовиті. Я відверто думав, що коли побачу першу змію, я буду якось боятись. Нічого взагалі не якось. Ну вона така велика, метрова точно. Ні, взагалі не боюся. Вже настільки не боюся, як тільки сюди приїхав, почав знімати, я дуже сикував, я думав, все, змії. Вообще не боюсь. І, до речі, я вже хочу зиму, тому що я буду знати, що взимку нема людей, взимку нема змій, всі сплять, я надіюсь. Да.
Що всі сплять. О, я придумав. Зараз з вами з'їздимо на Золоті Піски, подивимося, що там, чи багато людей. Я просто тут рядом. Подивимося, що там сезон почався, вже в прошлому році я був, так там вообще двіжно, там тисяча людей, то пам'ятаєте, двіжуха клубас. Коротше, побачимо зараз. Ну і там потім десь ще побродимо. Фух, я знайшов, де припаркуватись. В общем, традиційно підкачався. О, бачите, у мене насосик є. Ну, не знаю, наскільки мені вистачить, тому що останнім разом я проїхав півгодини. А я зараз поїду дуже далеко, буду пішки потім іти. Контент. До речі, я так задобався воду купити. Я позавчора купив цілу упаковку, знову лишилось дві штучки. Це просто капець. Що в моєму рюкзаку? Це на качалку. <laughs> До речі, чистий, я просто випив. А це у нас на купательський. Я, наверное, візьму з собою. Може, там купнусь десь. Ліна, у мене вже крем закінчується, привозь. Це, коротше, сонячний від сонця крем. Так, ну все. Їдемо. Чикс. У нас колись була машина тут. І у нас її забрали на евакуатор, просто Золоті Піски — це жесть просто. І одного разу, а другого разу у нас були скоби стояли. Коротше, тут жорстко. Тут паркінг є, але я впевнений, що по 100 гривень за час, 5 лев. Так що я трохи далі від'їхав, я тут знаю місцину, тут один хлопець живе знайомий. Я <clears throat> саме тут паркувався, коли там колись приїжджав до гості до нього, він там музикант, типу, у нього синтезатор є, ми там щось, ну, по темі музики поспілкувались, пограли і до сих пір спілкуємось. Ну, коротше, він тут десь живе. Я вже розумію, що людей просто море буде на там. Так, хто не знає, Золоті Піски, курорт другий, мені кажеться, по Болгарії. Сонячний берег — це перший курорт, там же Несебр і Святой Влас. А це Золоті Піски. Вони знаходяться <clears throat> біля Варни, там кілометрах 20, 25. Ну, мені взагалі недалеко, тому що я тут знімаю. І, коротше, зараз подивимося, скільки тут людей. Ну, це прям, ну, популярний курорт. Я ж говорю, другий по популярності в Болгарії. Хоча все одно людей мало. От реально маловато. Може, просто спекотно, ввечері буде більше стопудово. Тут, походу, на велике їжджу тільки я. Та хто сюди з великом попрется? Це ж, блін. О, Ейфелева башня ж, люди, тут є, прикиньте. О, на безкоштовному пляжі до хера людей. В кінці Золотих Пісків бачу от яхти. Я, до речі, жодного разу тут не був.
В общем, я пішов в самий кінець, щоб зрозуміти, що в кінці Золотих Пісков. Там, коротше, всі голі абсолютно. Я, звичайно, не знімав, тому що це нудистський пляж. От. Я ще йду далі. Мені дуже цікаво, що далі. <laughs> Розумієте? Може, знайду суперкласний пляж, абсолютно безлюдний. Хоча я можу сказати, що тут вже безлюдно. Тому що, коротше, я зараз покажу, скільки людей було там на центральному пляжі. Ну, чи я раніше показував. А тут вообще людей нема. Я на обратном пути ще познімаю. Що це за плівка така? Боже, це просто поліетилен, його, наверное, роками перемололо. Жесть. Так, отаке я люблю таку місцину. Я знаю, що в таких місцинах немає змій, а є тільки ящериці. Тому я не боюсь. Що, зробити тут будиночок? Люди, я пробираюсь. Це виживання. Тут же ж слизько. Це капець, друзі. Це опасно, я, наверное, лишу телефон тут. Мені туди. Можна залізти якось, але я не знаю як. А, отут, наверное, можна залізти. В общем, <laughs> я обійшов все так. Ну, коротше, стрьомно було. Отам пройшов і тут забрався. В общем, тут дуже таке, коротше, небезпечне місце, щоб не підслизнутись і на ці штуки не напоротись. Коротше, піду потрошечку. Піду далі, до речі. Ці шльопки, зараза. Опа. О! Та добре. Тут взагалі нікого немає. Окуляри, друзі. Ні, ви просто побачите, які форми. Ой, побачите, орнамент який. Але він йшов далі. Я не розумію, що це. Я дуже надіюсь, що щось таке прям не просто парапет комусь додому. Слухайте, ну це прям оазис. Прикиньте, я що, попав, короче, в Таїланд чи що? Я не знаю, як вони сюди добираються, але тут нікого немає. В общем, я поставив мітку і сюди, короче, по-любому приїду, тільки вже з тої сторони, бо вже вечеріє, треба мені вечеряти. Уже майже 6 годин, я не знаю, як так вийшло. Ні, наверное, не вийде. Якось вийти можна чи не можна. Ух ти.
Розвалений будиночок. Ой, я вийшов. О, люди, я вийшов. Намагаюсь, спробую якось добратись туди, звідки я виходив. Доріжка. Дуже цікаво, мені так сподобалось. От за це я люблю Варну, то що вокруг неї дуже-дуже багато таких локацій. І я просто влоги не знімаю, але я іменно постійно в різних абсолютно місцях, в різних локаціях. Це дуже кайфово. Але машина я сюди приїзду не знайшов. Він или верхом якось. Дивіться, трейлер <laughs> заброшений. Ну я не можу туди пройти, тому що заборчик. Тут вообще дивно перегорожено. Не А, наверное, через те, що може вивалитися. Обвали можуть бути. Ну я не розумію, як вважаєте. Ну, коротше, тут загорожено. Да, може машину поставити, і воно впаде. Придумано. В общем, якийсь спуск знайшов. Или це не спуск? Не знаю. Мені кажется, не спуск. Ну, будемо сподіватись. Короче, частна територія якась. Да, якась частна територія. Ну, майже спустився. Фух. Буде прикольно, якщо сам. Блін, тут. Только не тупик, будь ласка. Не, не тупик. Боже, стрёмно. Стрёмно. Фух. Походу, я к самому велику приду. Ну. Ой, блядь, только не провалиться. Да, наверное, к самому велику. Щось нічого тут не арендують. Таке приключення, мені так сподобалось. То, що я не купався, та я купатись можу кожен день. Ну, блин, нет. Только не тупик, пожалуйста. Нет. Як мені вийти? Вот еще щось є. Ёлки-палки. Як мені вийти? А, вон, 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 вон. Боже, я бачу той пляж і не знаю, як вийти. Блін. Нет. А, нет. <laughs> Кожен раз думаю, що тупик. Ну поки ні. Ту-ду-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ду-ту-ду-ту-ду-ду. Оце? Да. Я прям як шапік. Саша Шапік. Гуляка. І фініш! Та-да! Велик, головне, щоб колесо. О, норм, все, їдемо. Я ж передягнувся. Я, коротше, знімаю цю штуку. Вона не дуже дорога, ну, блін.
Не знаю, доларів 10, може, ну це 7. Але, блін, можуть украсти. Я передягнувся, навіть не купався. Як буває спонтанно, от іноді попадаєш в класні ситуації, от як зараз. Мені дуже сподобалась подорож. Хоча я йшов просто купатися. Отак от, допустим, зустріч може, така ж спонтанна зустріч, от, допустим, з кимось домовляєшся, всі там, ой, ну давай, може наступного разу. Мені кажеться, просто домовився, зустрівся через страх, через якийсь цей, прийшов, прийшла на зустріч, і кайф, просто спонтанна зустріч, і сама найкраща зустріч, яку можна придумати.
Андрея, но у него жена украинка с Украины.
Да? Да?
Да, он поэтому золотых идет.
Супер. А чё он говорит, что Крым лучше, чтобы Турция был, если он с Египта?
Я говорю про человека, которого я поцеловал.
А, ага.
Я вижу, он тоже человек был.
Фух, я помився, я вже вдома. І знаєте, що я забув? Забув найголовніше. Сьогодні 24 число, у мене великий юбілей. У мене сьогодні півроку, як я безалкоголік. Так, я не вживаю вообще нічого, ні пива, нічого. Півроку, друзі. Це просто кайф. Я дуже, дуже жалію, що... Ай, полотенце. Я дуже жалію, що раніше це не зробив. Я в шоці, що вийшов такий довгий влог, і рад, що ви його подивились. Лайкосик, коментар обов'язково. Я все читаю, на все відповідаю. Підписочку, обов'язково підписочку на телеграм-канал. Я там пощу кожен день щось обов'язково і на 2 дня раніше пощу влоги. З вами був Цікавий. Всім пока!